Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні такий коротенький, швидкий огляд, що можемо купити, які є цікаві пропозиції по електричках. І починаємо ми сьогодні з супер пропозиції. Супер пропозиція по супер ціні. Ще такої ціни на Kia Niro ми не мали. Ціна пов'язана з тим, що в автомобіля трішки більший пробіг. 10.10 2020 рік, 10 місяць, 10 день 2020 року автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Білий колір, максимальна комплектація Executive Line. Задні стопи ледовські, гарно виділяється з потоку, чистий рестайлинг, набагато автомобіль цікавіший, ніж 2019 рік. Є в даного автомобіля три фази. Треба заглушити авто, але потім окремо покажемо. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, амбієнт підсвіточка, JBL музика, повністю шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, все є в даному автомобілі. 2020 рік має таку нову навігацію. Амбієнт підсвіточка з правої сторони, два ключі, підігрів сидінь, охолодження сидінь, все є в даному автомобілі. Камера заднього огляду, клімат, все працює і пробіг даного автомобіля 163 тисячі кілометрів. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля і ще раз переконалися, що найнадійніші батареї це є Kia Niro. Сох батареї, життя батареї в даному автомобілі 100%. Так, йдемо далі. По салончику автомобіль в хорошому стані, треба почистити, завести на детелінг. Будь ласка, почистити пластики. Є підігрів задніх сидінь, багажне відділення також в доброму стані, два зарядних пристрої і також є зйомний фаркопчик в даному автомобілі. Аптечка, компресор смола, все присутнє, все на місці.
За статистикою, Kia EV6 займає перше місце по надійності батареї, Kia Niro друге. Чистий 2020 рік, біленький колір і буде супер ціна. Ціна буде написана в темі відео. Ледовське світло ближнє, дальнє. Так, і обіцяв я <clears throat> подивитися, чи є три фази. Є три фази в даного автомобіля. Кого цікавить, супер ціна. Ціна з доставкою і з розмитненням буде написана в темі відео. Також є інші кольора Kia Niro. Це червоний перламутр, автомобільчик в гарному стані, також в максимальній комплектації. Темно-синій є Kia Niro. Є такі автомобілі преміум класу, як Mercedes EQC в чорному кольорі, в графітовому. На сьогоднішній день є три Renault Зоїчки, це дві в срібному кольорі, одна в біленькому і ще десь одна є четверта, це голубенький металік. Такі автомобілі можемо купити, доставити, розмитнити в Україну повністю під ключ. Hyundai Ioniq 5 також є в доступі. Є Volkswagen ID4, ID4 Pro. Є на огляді на даний автомобіль у нас на майданчику. І також є Kia EV6. Ford Mustang електричний також є. Так, свіженький автомобіль, які приїхали з аукціону, Kia Soul, чорний металік і графітовий Mercedes EQC. Автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, на максимальній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. І також свіженька пропозиція, лише за аукціону приїхала Kia Niro в графітовому кольорі. А кого цікавить суперпропозиція, звертайтеся, ставте лайки, вподобайки, діліться відео.